Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт, і сьогодні ми з вами розглянемо цікаву тему, яку підсказали нам наші слухачі. Це надання подарунків дітям працівників до новорічних свят. І зараз я вас, звичайно, вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю, щоб він обов'язково був мирним. Для того, щоб відобразити цей факт надання подарунків, в програмі потрібно зробити таке налаштування. Заходимо в розділ «Головне», «Зарплата», і тут є така позиція, називається «Видаються подарунки та призи співробітникам підприємства». Ми проставляємо тут галочку. В результаті у нас з'являється документ в розділі «Зарплата». Тут дивіться також, бачите, є. І називається він «Призи та подарунки». Я вже оформила його. Про заповнення і про функції цього документу трошечки пізніше по відео. А зараз я вам розповім про те, що спочатку потрібно придбати ці подарунки. Значить, для придбання подарунків оформлюється наказ керівника по підприємству. Обов'язково готується відомість, щоб бачити кількість подарунків, де прописуються прізвища співробітників, а також їхніх дітей і дати народження. Ви знаєте, що до 18 років надаються подарунки дітям. Для оприбуткування придбання подарунків ми оформлюємо документ з розділу «Купівля», надходження товарів та послуг. Дуже все просто. Тут у нас ми беремо, бачите, подарунки і оприбутковуємо ми ці подарунки на субрахунок 209, інші матеріали, за первісною вартістю, тобто за вартістю придбання, якщо є якісь транспортні витрати. Також можна зробити надходження цих подарунків, наприклад, з розрахунки з підзвітними особами, тобто авансові платежі, ой, вибачте, авансові звіти, і там теж ми оприбутковуємо на 209 рахунок через підзвітну особу. Далі вже подивимося документ «Призи». Як він заповнюється? Давайте зайдемо. Тут, звичайно, прописується місяць, коли у нас будуть ці подарунки видаватися, дата документу, і тут проставляється також дата видачі. Можливо, що документ оформлюють не в однією ж тією ж датою.
Також можна прописати спосіб відображення, але він тут не має значення, тому що саме подарунки ми не будемо відображати, там інший є спосіб, інші потрібно документи зробити, я вам далі покажу. А цей документ ми оформляємо для того, щоб оподаткувати дані доходи, тобто для потреб оподаткування. Тут ви бачите, що є такий перемикач – подарунок або приз та виграш. Ми вибираємо те, що нам необхідно. Ви бачите, від вибору у нас нічого не міняється, просто програма розуміє, що це подарунок. Далі ми роздивимося значить, податки. Це ПДФО, військовий збір, він описується ось в даній частині. І також єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Давайте більш детально розглянемо. Дивимося, тут у нас прописаний код доходу 160. Зайдемо в карточку цього коду доходу, виду доходу. Це 160 – це вартість подарунків та призів. Не оподатковується він ставкою ПДФО, але лише в тому разі, коли його вартість не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць. І саме ця мінімальна зарплата встановлена на 1 січня звітного, тобто поточного року. Ну і за винятком, звичайно, грошових виплат. В 2024 році 7100 і 25% від цієї мінімальної зарплати 1775 гривень. Я спеціально, ось подивіться, взяла вартість подарунку 2000, так, щоб було перевищення. І от для потреб перевищення тут в карточці доходу вказується також дохід, який вже буде оподатковуватись понад межу. Це 126-й код доходу. Давайте зайдемо сюди, це додаткове благо. І ви бачите, що тут основною ставкою воно оподатковується і також військовим збором. Ось це прописується в програмі і на рівні конфігурування там прописується механізм обчислення. Програма бере межу перевищення з регістру відомостей межі доходів ПДФО.
Давайте зайдемо в регістр відомостей через сервіс та налаштування, всі функції або функції технічного спеціаліста, і в регістрі відомостей прописуються межі доходів ПДФО. Тут ви бачите коди доходу 160 прописаний і 169. Подивіться, будь ласка, вже навіть за 25 рік у мене заповнено, тому що вже прийнятий бюджет і є вже ці дані є. А заповнились вони з допомогою RDI сервісу. Пам'ятаєте, що RDI сервіс у нас є ось в розділі адміністрування, запуск завантаження, і тут завантажуються різні класифікатори, регістри відомостей. Діє цей RDI сервіс, коли ви маєте інформаційно-технологічний супровід ПРОФ. Або можна придбати окремо, звертайтесь, будь ласка, до наших менеджерів компанії Еккаунт. І вже згідно цього документу, тобто якщо буде в нас код доходу 160 і 126, то програма це все відмітить, і потім в 1DF, 4DF будуть ці доходи записані за ознакою доходу 160, це буде те, що не оподатковується, а оподаткована сума за ознакою доходу 126 для значить, регламентованої звітності. Теж це дуже важливо, цей документ дає ці дані. Також, так як у нас іде нарахування, тобто це у нас не грошові кошти ми надаємо, а це натуральний дохід, так? Тому потрібно використати коефіцієнт, натуральний коефіцієнт. Він у нас розраховується за формулою, ось я тут її прописала. Значить, коефіцієнт дорівнює 100 поділити в дужечках 100 мінус ставка податку, встановлена для таких доходів. У нас це 18%, тобто 100 мінус 18 – 82, 100 поділити на 82. І дорівнює вона в 2024 році 1,2195. Давайте перевіримо, чи вірно програма це все нарахувала. Але перед цим я вам покажу, що цей документ не робить проведень. Тобто, якщо ми натискаємо на дебет-кредит, то ми бачимо, що тут лише у нас прописані, значить, дані в регістрі. Тобто, що ми бачимо, який дохід, на яку дату. Також для потреб ПДФО теж розписано все по, дивіться, код доходу 160 1775, для 126 коду 225, тобто для ПДФО, а для військового збору тільки 225, тобто нічого вже не прописується. І також для обчислення внесків. Ну, про внески я вам трошечки далі скажу. Це єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Ще звертаю вашу увагу, що тут є такий регістр нарахування утримання. Тобто у нас цей не зарплатний дохід, так, це не гроші. І для того, щоб вони не з'явилися у нас у відомості зарплата до виплати, ось цей регістр тут розробники і зробили. Тобто ми начебто і надали цей подаруночок, і зразу ж його і утримали. А далі я вам покажу, як ми це все оформимо іншими документами. Ще цей документ ми далі розглянемо по внескам на єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці, але зараз давайте перевіримо, як програма нараховує ПДФО та військовий збір. А саме, податки розраховуються під час остаточного розрахунку зарплати, аналогічно з документами відхилення, які є в програмі. Ми з вами розглядали там відпустки, лікарняні, відрядження. Тобто документи самі роблять тільки записи в регістрі, а вже остаточний розрахунок робить документ нарахування заробітної плати. Я вже зробила цей документ, розділ «Зарплата», нарахування зарплати та внесків. І давайте подивимося на закладинку ПДФО. Тому що тут самого нарахування тут немає нічого прописано, а лише прописується проведення по ПДФО. Дивіться, ось, будь ласка, 160-й код доходу у нас прописаний, але немає ніяких податків. А для 126 у нас є 49,39. Давайте його розрахуємо. Візьмемо, значить, у нас є 225, так? 225. Спочатку ми нарахуємо 18%, так? І потім множимо на коефіцієнт 1, 20, значить, зараз я візьму 1, 1,2195 дорівнює 49,39, так? Значить, давайте перевіряємо 49,39. І також військовий збір. Пам'ятаємо, що вже у нас це нарахування за грудень 2024 року, і у нас військовий збір 5% від суми 225, 11 гривень 25 копійок. Бачите, все вірно. Так, добре, програма вірно рахує. А тепер давайте подивимося ЄСВ. А ви бачите, що тут проставлена галочка, і ось є знак запитання, пояснення до цієї галочки.
Значить, встановіть прапорець, якщо подарунок, приз передбачений колективним договором організації. Це приведе до обчислення страхових внесків, тобто ЄСВ на фонд оплати праці цього подарунку або призу. Щодо ЄСВ. Оплата праці здійснюється на підставі колективного або трудового договору. І тому подарунки вважаються зарплатою, якщо про них сказано в цих договорах. Тобто обов'язково, що вони обов'язкові, і тоді вважаються ці подарунки як частиною фонду оплати праці. А коли у нас відсутній колективний договір, то, наприклад, в трудовому договорі це прописано. І якщо подарунок зазначений як складова фонду оплати праці в колективному договорі, то він оподатковується як зарплата. Але коли вартість подарунку працівникові не є частиною зарплати, то ми вже можемо не ставити цю галочку і не нараховувати ЄСВ. Але під час перевірок, так, нам необхідно буде доводити це податківцям. Тому дивіться, це вже на ваш розсуд, як ви собі вирішите. Значить, тепер давайте подивимося ЄСВ. Знову ж таки, йдемо до нарахування заробітної плати, заходимо в внески на фонд оплати праці. Подивіться, будь ласка, тут у нас весь фонд оплати праці є, так? Давайте подивимося розрахунковий листочок, щоб зрозуміти, чи ввійшов сюди подарунок, чи ні. Заходимо на закладку «Нарахування», стаємо на співробітнику, якому ми надали цей подарунок, натискаємо на розрахунковий листочок. І ось, будь ласка, тут у нас є нараховано 49 600. Але зверніть, будь ласка, увагу, з'явилася позиція «Довідково», вартість подарунка або призу 2000. І разом це буде 51 600. Тобто все вірно, у нас ЄСВ нарахувалось на весь дохід і на зарплату, і на подарунок. А далі все як звичайно. Ми робимо відображення зарплати в фінансовому обліку. Для цього йдемо в розділ «Зарплата», відображення зарплати в фінансовому обліку. І, будь ласка, тут у нас є саме проведення по ПДФО. Ви бачите, зроблено записи, і також будуть проведення. 126, ви бачите, у нас код доходу, інші виплати, саме що не стосуються фонду оплати праці, так, це не зарплатні доходи, 663, і також військовий збір теж по 663, В26. І також Нарахування та внески повністю. І тут ви бачите, що виділено цих 2000, що це саме інші виплати. Тобто все проведення зроблені, ось, будь ласка, прописано на 663 рахуночок. Ось 642 військовий збір і також ПДФО 6411, 40, те, що ми з вами прорахували. Це те, що стосується податків. Все, ми їх нарахували. А тепер нам ще необхідно відобразити видачу цих призів. Так? Вони у нас на складі, ми їх придбали. І бачите, отут цими всіма розрахунками ми з вами нічого не зробили, да? Не показали видачу, потрібно ще їх списати зі складу. Це робиться простим документом списання товарів. Знаходиться цей документ в розділі «Склад» і списання товарів. От я такий використала. Можливо, у вас якісь інші є пропозиції. Таких чітких інструкцій немає, просто сказано, що списується іншими документами з інших розділів, тобто списанням товарів. І тут ще така цікава є особливість. Зараз я вам її покажу. Прописуємо подарунок, ми всього один видали. Я не хотіла просто багато всього тут, щоб нам було легше це все відслідкувати і прорахувати, зробила просто як приклад. Значить, один подаруночок, все ми прописали. А тепер дивіться, будь ласка, тут, де є закладка рахунки, саме витратні рахунки. І тут трошечки така невідповідність до інструкції 291 про застосування плану рахунків. Ось подивіться, таким чином, як я заповнила, то в нас кореспонденція буде дебет 663, кредит 209. Такого немає, так, в інструкції. Але краще це все зробити, ну, якби, хоча це не передбачено цією інструкцією, але можна, звичайно, списати просто відразу на там, 92-й рахунок, це вже залежить від того, як ви для себе визначите, або на 949-й, це вже як там 91-й, 231-й, тобто на будь-який витратний рахунок, який ви собі розумієте, тут просто буде проведення зразу списання на витрати. Але оскільки вартість подарунків відображається в податковому розрахунку персоніфіковано, тобто в консолідованій звітності, то краще використовувати субрахунок 663, щоб у нас було прописано, куди ми списали. І в даному випадку 663 субрахуночок, він буде виступати у нас як транзитний. Тобто ми спишемо на 663, А потім ми з цього 663 вже спишемо на витрати. І фактично у нас буде що оборот по дебету, що по кредиту. От давайте я зараз вам покажу оборотно-сальдову відомість, ви побачите, яким чином це виглядає, а далі розповім, з яких сум складаються ці обороти і де ще взялися у нас обороти по кредиту. Значить, звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку 663 сформувати. І ось бачите, фактично тут немає залишку. Що надійшло, те й пішло. Так? Тобто нульовий залишок. Але тут ви бачите, що ще є кредитовий оборот. Так от, оцей кредитовий оборот ми зробимо з допомогою документу операції, введені вручну. Тут можна це зробити, тому що вони якби ні на що не впливають, нам потрібно просто, щоб у нас 663 рахуночок закрився. Значить, дивіться, операції, операції введені вручну. І я ввела тут таку операцію. Значить, кредит 663, дебет 949. Ви можете робити, як ви собі передбачите на підприємстві. Або 92, або 91, наприклад, згідно того, де працюють ваші співробітники, і туди ви і спишете ці витрати. А можна просто на 949, а потім уже на фінансовий результат і на доходи та витрати. Але подивіться, будь ласка, тут сума у мене не 2000, як було, а 2 060 64. Що це за сума? Давайте подивимося в обороточці. А це сума податків. Якщо ми будемо списувати податки за рахунок підприємства, то можна також в ручній операції додати цю суму. Ось, будь ласка, військовий збір і ПДФО. І таким чином закривається 663 рахунок. До списання, до цієї операції списання нам необхідно значить, цю роздачу подарунків згідно затвердженого списку зробити, щоб у нас було в списку прописані працівники і також реєстраційний номер облікової картки, значить, платника податку, і також діти прописані, скільки дітей, і рік народження. Обов'язково це все повинно бути оформлено і повинні бути підписи співробітників. Тут в призах, так, документ призи, тут є друкована форма. Ось, будь ласка, наказ. Можна наказ на багатьох співробітників, так, а можна на кожного. Якщо б у нас тут був список, то тут ось, будь ласка, був би список цих співробітників. І ось з наказом ознайомлено можна таким чином тут підписати і все належним чином це все оформити. Ось так відображаються наші значить, Видача подарунків. Тут, звичайно, ще є один податок цікавий. Це податок ПДВ. Так от, я тільки скажу вам значить, таке, що потрібно складати обов'язково податкову накладну. Тому що є, звичайно, закон 2117 про ПДВ, який діє саме в святкові дні щороку в період з 15 листопада по 15 січня наступного року. Але пільга стосується лише неприбуткових організацій і профспілок. Щодо застосування для звичайних підприємств в цьому законі нічого не написано. Тобто, якщо роботодавець не має профспілки або не доручив їм придбати ці подарунки, то звільнення від ПДВ не відбувається. Тобто в момент роздачі, саме датою видачі подарунків, нам необхідно зробити податкову накладну. І не одну. В разі безоплатної роздачі договірна ціна дорівнює нулю, тобто спочатку нульову накладну потрібно зробити, а потім потрібно зробити іншу, яка вже буде на суму, що перевищує договірну ціну. Якщо необхідно, розберемо це, бо вже сьогодні зовсім довге відео вийшло. Я думаю, що всі нюанси я вам, що змогла, розповіла. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, задавайте. Я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую за увагу і надіюсь за ваші відгуки. Всього вам найкращого, миру і добра!